Любий друже, я Тяпа-Ляпа, а це моя чарівна гойдалка, яка любить рахувати. З одного боку сидить цифра, а з іншого ти маєш поставити стільки іграшок, скільки показує цифра. Якщо все правильно, гойдалка вирівняється. І я щаслива, а ти молодець. Ну що, гайда грати? Ой-ой-ой, подивись на канат. Там крокує сміливець. Він несе цифру п'ять, але впоратись з балансом сам не може. Спробуй знайти п'ять воронят та обережно натисни на них. Якщо вибереш правильно, канатоходець врівноважиться. Успіху, любий друже!
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Ти супер! П'ять воронят – це правильний вибір. Канатоходець врівноважився, а цифра п'ять радіє. Продовжуй так само. Не забудь підписатися на канал, бо попереду ще багато цікавого.